Колеги, мої вам вітання, всім привіт. Десь там в стороні пройшов дощ, бо сьогодні таке парило, а зараз чутно, що вітер з тої сторони і таким прохолодним дує, десь відлило. Більш всього, що в Києві. Зараз треба зателефонувати, дізнатися, але я думаю, що відсотків 85, що це дощ був саме в столиці. Так, значить, що у нас сьогодні по нашому відео? Декілька днів назад працювали кереном. Сьогодні вже працюємо з оприскувачем, хоча перед цим, ну, в общем, МТЗюк на всі випадки життя. До МТЗюка був Юмезик, а тепер МТЗюк. Значить, що сьогодні? Сьогодні, як кажуть, не оминула нас компанія "Долина" і прислала нам отакі препарати. Значить, їхня новинка, я так зрозумів. Їхня новинка називається Sunlips, спеціалізований стимулятор росту для соняшника, 1 літр. Значить, їх уже багато хто з хлопців показував на Ютубі, але я також не буду стояти осторонь і також його вам покажу на своїх соняшниках. Значить, фази. 2-3 пари листків, норма 50 мл на 1 гектар. Переваги застосування перед вами. Гарантійний термін 5 років. Так, всі посилання на препарати залишу в описі. Ну і що хочу сказати. Тут норма вказана 2-3 пари, але ж, друзі, ну, воно так не буває. Ну як, воно то буває, але не в нашому випадку. Да? Чому не в нашому випадку? Тому що трішки ми запізнилися, поки внесли препарат, поки пройшлися там керенчиком, навіть вже геліантексом встигли попрацювати. Чого працювали геліантексом? Тому що на дану площу була внесена органіка, і, ну, після органіки самі розумієте, що лобода просто пре з такою силою, що я не знаю, їй не потрібні ніякі там не стабілізатори, не добриво, там, ну, абсолютно нічого. Вона просто пре. Тому прийшлося працювати вже геліантексом. Грандстар би там ту лободу, ну, не взяв би. Так, значить, що сьогодні? Соняшник трішки переріс. <laughs> Ну і залишимо контроль. Хоч і хлопці рекомендують там 3, скільки? 3-5, 2-3 пари листків. Ну, а у нас там, мабуть, вже п'ята пара. Залишимо контроль, звичайно, спробуємо і покажемо вам, що у нас із цього взагалі вийде. Перед цим помимо, значить, оцього Sunlips ми внесемо також їхній Оракул Мультикомплекс.
Ми хотіли, до речі, його внести на пшеницю із фунгіцидом Аканто, Аканто Плюс. Але вони несумісні, тому ми цю ідею залишили. Також внесемо Вимпел 2, регулятор росту рослин, досить таки популярний препарат. Ми його використовували під час обробки насіння, зокрема пшениці, сої, використовуємо його. Ну і внесемо також його на листок. Ну і є у нас отакий препарат, він компанії Євросем, називається Євростім Преміум, максимальний заряд на врожай, активний комплекс Євросем Актив. По ньому, значить, що тут? Соняшник 1-2 літри на гектар, 2-3 пари, 5-6 пар листків, 1-2 рази можна обробляти. Так, тут норма у нас іде зернові соняшник, позакореневе підживлення по 0,5. Так, є мультикомплекс. Мультикомплекс у нас на соняшник іде 2, 4, 6, 8 пар. Норма 1 літра 2. Ну це порядок, це вписуємося. Так, тут нема нічого. Значить, що я хочу перед цим зробити? Перед цим, значить, банка, вон якась є, не знаю, з чого вона, ну то не важливо. Звичайна банка. Є отакий шприц 5-кубовий. Ми зараз кожен препарат наберемо в баночку. Вода у нас вже залита 900 літрів. До речі, будемо сьогодні використовувати жовті розпилювачі від компанії EcoJet з нормою порядка там 160-170 літрів. Подивимося, що у нас там буде виходити по тиску, по цьому, по площі. І зараз вода, набираємо воду прямо з оприскувача, яка вже туди залита. І змішуємо наші всі препарати і дивимося, чи не вступають вони в реакцію один з одним. Ну, і якщо не вступають, заливаємо і погнали. Так, колеги, значить, я думаю, чутно видно. Замішав препарати, подивився, в принципі, все нормально. В осад не випадає, в хлоп'я не перетворюється, тому можна їх замішувати. Ну, по препаратам Долина, їх то, ну, в кучі можна носити, це тут питань немає. А чи були сумісні вони з Євросемом? Ну, я думаю, там технології схожі, то, в принципі, питань не повинно виникнути взагалі. Значить, що ми робимо? Єдине, що хотілося б бачити на даній отакій банці, отакий мірничок. Чик, дивіться. І є. З позначками до 100 мл. Та я думаю, вам видно. І все досить таки просто. Не треба ніяких там поділок, нічого. Ось, мірничок, звичайно, як на трибенуронах, на Грандстарах. Так, значить, зараз відміряємо по 50 мл на гектар даного препарата і відповідно інших. Заливаємо в наш міксер, доїжджаємо до поля, відкриваємо кран, запускаємо, змішуємо і вносимо. Так що так, замішали, значить, дуже зручний по об'єму цей міксер. Отак воно все, оця жижа виглядає, щось там бурлить, наче брага якась. Ну, значить, зараз подивимось, внесемо, залишимо контроль обов'язково і поспостерігаємо. І звернемо увагу на те, ну, як воно взагалі буде працювати. Так, трішечки розляпали, поки доїхали. Ну, нічого. Запускаємо препарат. Так, мішалка включена, вже воно мішає, а тепер в дію йде міксер. Чик. Не туди кран, йо-моє. О. І зараз воно його там промиє. Все, люкс. Чик. Так, тепер воно у нас замішає і будемо видвигатися. Так, друзі, ну що, ми на полі, робота пішла, МТЗюк літає. Ну і знаходимося ми на ділянці, де висіяні у нас гібриди від компанії «ВНІС». Це значить, якщо я не помиляюся, ми розпочинали з Магнума. Магнум, потім пішов туди оновлений Магнум, а потім, здається, Мастак. Краї у нас відсіяні там 4 чи 5 сівалок, не здається, 4. Цим Євросемом під Грандстар, що був. Я їх путаю, ці гібриди від Євросема, не пам'ятаю, треба глянути. Так, ну і що у нас по соняшнику? Як можете бачити, по фазі ми явно, явно ми запізнилися, але контроль ми залишимо.
Залишимо ми по ту сторону через оприскувач і будемо наблюдати, де у нас препарати не будуть внесені. Так, значить, ось тут видно чудово, дивіться, значить, у нас перша пара, друга, третя, четверта, ну і п'ята. Там можна сказати, що сформована п'ята пара. Ну, виробник рекомендує до скількох там, до другої, здається, чи третьої пари. Трішки ми запізнилися. Ну, нічого. Поекспериментуємо, подивимось і покажемо вам. Значить, чому був, як бачите, зроблена прополочка КРНчиком від компанії «Агрокуб». Чому вносили Геліантекс сюди? А вносили ми Геліантекс по тій причині, що так як ми займаємося тваринництвом, у нас було внесено сюди на гектар в нормі по 40, там по 42, ну десь можна сказати по 41, по 41 тоні органічних добрив перегною. Ну, якщо був внесений перегній, то відповідно ж і буде лобода. І у міжрядки ми ту лободу заберемо КРНом без питань взагалі. А біля самої рослинки не заберемо. Тому було прийнято рішення внести сюди Геліантекс. Є явні признаки, що він тут був внесений. По стеблу соняшника видно, що він підкручений. Так що, отак. Ну нічого, будемо спостерігати, будемо надіятись на хороший показник по даному соняшнику. Дай Бог нам хорошої погоди і там буде все нормально. Значить, по густоті, колеги, густота у нас тут 5 штучок на метр. Десь, можливо, там двійничок, можливо, десь пропуск. Сівалка не нова, сівалка там 2006 року, це і майже вже 20 років. На наступний рік буде юбілей. Будемо святкувати з вами юбілей даній сівалки. Але в загальному я вам скажу, що соняшник виглядає непогано. Щось його трішки он погризло, пробувало. Будемо після цього його лікувати, вносити фунгіцид Аканто чи Аканто Плюс і Танос. Будемо дивитися. Можливо, через декілька днів залетимо сюди із профілактичним внесенням Аканто Плюс, а потім, коли він буде вищий уже, внесемо сюди Танос. Тобто, як тільки ми зможемо заїхати сюди трактором, хоча оприскувач у нас 28 метрів, в принципі, ми небагато тут будемо топтати, але постараємося два рази внести сюди фунгіцидний захист, проконтролювати наші усі хвороби. Бо в минулому році ми дуже сильно так, я б сказав би, влип із хворобами. Ну, нічого, все воно познається на досвіді. Так що все буде добре, я думаю, в цьому році. Будемо на це надіятися.
Хотіли ми сюди внести цього касу, літрів десь по 50, по 60. А потім подумали, була ж внесена органіка, навіщо сюди той кас? Внесемо кас, він сюди попре такий, що ну, не годиться. Масу випре, а що тоді буде із нашим кошиком? Хай він краще буде там метр 70, метр 80 в крайньому випадку, але не 2 метри. Ну і захват. Захват багато чого вирішує. 28 метрів, як не як, це не 20, а навіть і не там 14. Круто розпилюють розпилювачі. Ми ними працюємо, якщо я не помиляюся, із 21-го року. 21, 22, 23, 24, 25 включно. Ми ними працюємо абсолютно різними нормами. Абсолютно. Погода дозволяє, вечірній час, штіль, сонце зайшло, все лягає туди, куди слід. Зараз, до речі, подивимось. Чітко. Так. Що у нас по соняшнику тут? Ага, камера вам не передасть. А може й передасть. Ну, є. Є, видно, що воно попадає. Працює непогано. Так, друзі, що хотів би сказати з приводу норми виливу. Багато за ким спостерігаю, та й в принципі також ж працюємо меншими нормами виливу, які є більші площі. Заправляємо одну бочку і летимо на поле, щоб однією бочкою зробити всю ділянку. І дивлюся, що в принципі норми, включаючи там 100, 120, навіть 140 літрів, вони працюють так само, як 300 літрів. Звичайно, треба дивитися на погоду, якщо сухіше, треба, ну як, з власного досвіду кажу, ми даємо більшу норму. Якщо більш вологіший ґрунт, вологіші рослини, більш вологіший клімат, там після доща або там, ну, взагалі, можна, в принципі, зменшувати норму там до 100 літрів. Але воно все чудово працює. І ми дійшли до того, що, мабуть, будемо взагалі переходити на 100-150 літрів. Нічого там лити тих 300, ну, ґрунтові то зрозуміло, там 300 літрів і до бабки не ходи. Так що, оце що хотів сказати з приводу норми внесення. Також у нас є пересіяна кукурудза. Соняшник ми пересіяли кукурудзою. І, значить, там ФАО, здається, чи 250, чи 220. Значить, що ми будемо робити? Також у нас компанія "Долина" прислала нам препарат, друзі, на кукурудзу. Називається Corn Lips.
Всі посилання на препарат я залишу в описі під відео, кому цікаво, переходьте, дивіться. І також зробимо контроль. Вони, здається, рекомендують внесення до п'ятого листа на кукурудзі. Ми на пересіяній кукурудзі зробимо по п'ятому листу. На одній ділянці внесемо, на другій ділянці не внесемо. Поспостерігаємо результат. І так само на кукурудзі, де вже сьомий листок. Внесемо і не внесемо. Я думаю, буде чудовий експеримент, який покаже нам, як даний препарат працює по різному розвитку нашої кукурудзи. Ну і, в принципі, будемо його ж, звичайно, показувати вам. Подивимось по цьому, по датчикам, по врожайності, покажемо, як взагалі сама рослина буде розвиватися, її розвиток. Ну і в цілому. Так що отак. Лобода, яка була в міжряді, бачите, ну, дуже-дуже близько, що біля самого соняшника, то не цей. Не вирізало, але вона дуже легко вирівається. Ось. Раз і є. Їй вже повна-повна габела. Геліантекс працював на чудово.